Пам'ять відомого футболіста вшанували грою. В Івано-Франківську стартував третій меморіальний турнір на честь відомого майстра м'яча і тренера Богдана Дебенка. Загалом у першості взяли участь вісім команд. Попри юних спортсменів з області, до Івано-Франківська приїхали футболісти Буковини з Чернівців та вихованці школи імені Лева Яшина з Києва. Організатори зізнаються, хотіли поєднати приємне з корисним, адже попри вшанування пам'яті футболіста, це ще й нагода підготувати дітей до змагань наступного сезону.
Ми в серпні проводимо, це так якби була підготовка до е, чемпіонату України. Це досить хороші тренера зразу і дивляться на своїх діток е, в тому плані, як, що, по составу.
Форварда івано-франківських «Спартака» та Прикарпаття Богдана Дебенка пам'ятають як футболіста з власним стилем. Бомбардир був цілеспрямованим гравцем та улюбленцем публіки, а після завершення футбольної кар'єри взявся тренувати молодих спортсменів.
Він лишив після себе цілу плеяду хороших футболістів. Саме його учні і, звичайно, його син Ігор стали ініціатором. І весь час, вже третій рік підряд, вони самі збираються, самі роблять, знаходять спонсорів.
Турнір вже став хорошою такою школою для, власне, молодих футболістів. А батько тривалий час після завершення своєї кар'єри працював саме з молоддю, дав дорогу в хороше футбольне майбутнє багатьом футболістам колишнім, так? І те, що вони тут відточують свою майстерність і з радістю приїжджають сюди кожного року, безумовно заслуговує на плюс.
Меморіал Богдана Дебенка цьогоріч триватиме три дні. Фінальні ігри відбудуться в суботу, двадцять другого серпня. Учасників нагородять кубками, медалями і пам'ятними призами. Також розіграють номінації на кращих воротарів, нападників, захисників і бомбардирів. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.